І про спорт. Рання весна у більшості випадків – це тільки початок різноманітних турнірів та чемпіонатів з футболу. Проте у Богородчанському районі у березні уже підводять підсумки і визначають переможця перших у році уже традиційних змагань з цього виду спорту. Вже шостий рік поспіль тут відбувається зимовий чемпіонат району з міні-футболу. Цьогоріч у зимовому чемпіонаті, матчі якого з грудня по березень відбувалися на спортивному майданчику зі штучним покриттям у селі Підгір'я, взяли участь 16 команд району. За підсумками поєдинків визначилися фіналісти Золотої ліги, це найкращі 4 команди, та Срібної ліги, команди від 5 по 12 місця.
Цей чемпіонат зимовий служить, перш за все, зміцненню здоров'я футболістів, а також підготовку до основного чемпіонату на Богородчанщині. Він користується великою популярністю не тільки у футболістів, а й у вболівальників. Матчі проходять завжди при багаточисельній болільницькій аудиторії. Матчі грають по суботах і неділях.
У фінальній зустрічі Золотої ліги зійшлися команди села Глибівки та минулорічні переможці турніру футбольний клуб «Старуня». Показово, що протягом чемпіонату команди не зазнали жодної поразки. І у цьому матчі основний час гри завершився нічиєю 1-1. Долю головного кубка визначила серія пенальті. Кращими були старунці, які вже другий рік поспіль зайняли перше місце у турнірі.
Сьогодні показали дуже хороший футбол, всі в загальному футболісти. Ну а як відомо, перемагає сильніший. Так що вітаю переможців і всіх тих, хто приймав участь у цій нашій футбольній естафеті.
До речі, богородчанці із приходом на посаду голови районної державної адміністрації відомого шанувальника гри у футбол Ярослава Паронюка очікують неабиякого розвитку цієї гри на теренах району.
З приходом його на цю посаду не тільки зимовий чемпіонат з міні-футболу, але і увесь чемпіонат Богородчанського району з великого футболу ще набере більше обертів і приверне на стадіони ще більше футболістів, а також і вболівальників.
До речі, уболівальники у цьому зимовому чемпіонаті визначали кращих футболістів турніру у номінаціях «Кращий гравець», «Воротар» та «Кращий бомбардир».